В Івано-Франківську взялися вчити жінок себе захищати. У місті відкрили курси самозахисту для жінок. Перші уроки брала наша журналістка.
Лейтенант спецроти «Грифон» Ганна Палагнюк нападників не боїться. Упевнена, їм гірше ж буде, бо може за себе постояти.
У нас спецпідрозділ, ми займаємось, у нас є свій спортзал, займаємось, командир підрозділу займається з нами, він сам майстер спорту. Стараємось підучуватись, щоб не забувати, учимо молодих працівників. Ну, просто у нас дівчат дуже мало, у нас дві дівчини на весь підрозділ.
Щоб упевнених у собі дівчат побільшало, вирішили запросити фахівців, які навчать слабку стать давати від коша. Добровольців відгукнулися чимало.
Збиваємо. Ніяко.
Щоб так жбурнути нападника, потрібен не один день тренувань. А ще професіонали вчать, як його обхитрити. Це тонкий психологічний прийом.
Вони не готові до того, що до них будуть посміхатися і казати: "О Боже, у вас колір очей мого чоловіка", або "Ви знаєте, у вас голлівудська посмішка, вам треба зніматися в кіно". Ви розбалансовуєте людину.
Коли супротивника збили з пантелику, можна переходити до рукоприкладства.
Реагує, зразу б'ю.
Так.
Але це не зависоко?
Ні. Бувають всякі дяді завеликі.
Михайло – майстер із Джиу - Джитсу. Переконує, багато сили і не треба. Досить запам'ятати основні точки, куди можна нанести удар.
Пах – це обширна зона. Це не означає, що ми повинні бити в геніталії. Ми б'ємо буквально на 3-4 см вище геніталії. Якщо бути точним, то ми б'ємо чітко нижче пряжки чоловічих джинсів. Далі, ніс. Теж обширна зона, це не означає, що ми повинні бити звичайні якісь боксерські чи прямі удари. Для слабкої дівчини вистачає 200 грам удару з боку вниз, по хрещику.
А головне – не розгубитися. Те, що допомагає в критичній ситуації, часто може виявитися під рукою.
В будь-якій сумочці є парасолька, може бути газовий балончик або дезодорант, ключі, гребінець,
Найслабше місце в захваті – це
там, фотоапарат, окуляри. Ну, салфетками там не особливо щось зробиш, але принаймні руки повитираєш. Заходячи в темне приміщення, завжди, навіть особисто я, коли заходжу вже до будинку, я завжди витягаю ключі. Тобто це самий холодна зброя, з допомогою якої може бути чіткий сильний удар.
Незабаром волонтери виїдуть на село навчати правилам самозахисту тамтешніх дівчат. Але нагадують, ліпше не потрапляти в небезпечні ситуації, щоб нові вміння на практиці не знадобилися. Вероніка Ігнатівська, Сергій Крот, Івано-Франківськ, Новий канал.